Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо наш випуск з того, що чемпіон дабл ю бі ей у легкому дивізіоні Джервонта Танк Девіс може повернутися на ринг до кінця цього року. дабл ю бі ей надала спеціальний дозвіл у другій напівлегкій вазі Ламонту Роучу молодшому піднятися у вазі, щоб зустрітися з Джервонтою Девісом за титул у легкому дивізіоні чотирнадцятого грудня. Йдеться в повідомленні організації. Окрім чотирнадцятого грудня, ймовірною датою називали двадцять перше грудня, яке співпадає з реваншем Усика проти Ф'юрі, але поки що офіційного підтвердження бою ще немає. Стало також відомо, що у карді Девіс Роуч відбудеться бій між тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі у напівважкому дивізіоні Девідом Бенавідесом та Джесі Хартом. Також хочу вам повідомити, що цієї п'ятниці, четвертого жовтня, близько дванадцятої нуль нуль за київським часом, у нашому Telegram-каналі ми будемо дивитися поєдинок Жанібека Алімханули проти Андрія Михайловича за титул ай бі еф у середній вазі, тому підписуйтеся, щоб нічого не пропустити. Далі переходимо до ветерана суперсередньої ваги Сергія Дерев'янченка, який розповів про трьох бажаних суперників після повернення на ринг. У мене були великі бої, хотів би й далі битися з топовими боксерами. Усі у моїй вазі зараз хочуть боксувати з Канело Альваресом. Не буду винятком, і я хотів би спробувати свої сили проти мексиканця. Мій друг Едгар Берланга з ним виходив на ринг нещодавно, показав гідний опір. З Едгаром ми тренувалися разом у свій час у одного тренера і багато спарингів проводили. З Хайме Мунгією провів би реванш із задоволенням. Звісно, після того, як повернувся до колишніх кондицій. Американець Калеб Плант – хороший варіант. З кожним із вище зазначених є бажання битися. Від себе зроблю все можливе, щоб промоутер організував такий гучний поєдинок. До того ж, Дерев'янченко назвав фаворита другого бою Усик Ф'юрі. Провісник із мене такий собі. Жартую, що мій син у цьому краще розбирається. Згадуючи те, як проходив перший поєдинок між боксерами, на мою думку, Усик зараз підходить до реваншу в статусі фаворита. Знаючи Олександра і його дисципліну ще з часів збірної, то мало хто з ним зрівняється в плані відповідальності. Упевнений, що він докладе всіх зусиль, щоб закінчити бій впевненою перемогою і цього разу. Хоч у Олександра й була перевага, але багато що залежить також від настрою Ф'юрі, від того, в якій формі він підійде до цього бою, наскільки сильно він хоче взяти реванш. Друга їхня зустріч у ринзі буде явно не менш яскравою, ніж перша. Думаю, за напруженням вона точно буде кращою. Тренер Дюбуа Дон Чарльз теж висловився. Усик феноменальний, він великий боєць свого покоління, щоб не сталося далі. Але коли справа доходить до того, що трапилося з нами в Польщі, я не ображена людина, але я просто не люблю хлопців, які шахраюють. А з нами в тому бою шахраювали. Проте подивіться, де ми перебуваємо сьогодні, і нам лестить можливість провести з ним реванш, якщо він доб'ється успіху в бою з Ф'юрі. Але я не вірю, що Усик зробить це вдруге. Я вважаю, що Ф'юрі поб'є його, але якщо ні, то Даніелю слід побитися з Усиком, і ми насолоджуємося цим шансом. На ці випади в бік Усика відреагував член тренерського штабу Сергій Лапін. Я думаю, що Дон живе в іншій реальності. Якби він був хорошим тренером, то не навчав би свого бійця брудних ударів. Якби не було брудних ударів, то цей бій закінчився б на чотири раунди раніше. Перемога над Джошуа не робить тебе королем надважкого дивізіону. Ей Джей все одно повернеться.
Тим часом видання The Ring оновило список найкращих боксерів надважкої ваги. Усик так і залишився чемпіоном. Ф'юрі займає перший рядок, а Дюбуа вирвався вперед та зайняв другу позицію. Промоутер Даніеля Френк Уоррен вже озвучив трьох можливих суперників. З нами кілька разів зв'язувалася команда Ентоні Джошуа з приводу реваншу. Я не бачу в цьому проблеми, оскільки вважаю, що Даніель зробить у реванші те ж саме, що і в першому бою. Ми також дивимося на інших суперважковаговиків на кшталт Джилея і Паркера. Тож є хороші поєдинки, які можна влаштувати з хорошими супертяжами. А член тренерського штабу Дюбуа Кіран Фаррелл заявив: «Скажу вам чесно, ми перемогли відносно легше, ніж очікували. Але ми були в залі щодня. Ми присвятили себе цьому бою. Протягом дванадцяти тижнів ми щодня були на фермі Дона Чарльза, і Даніель працював. Якщо ти довго робиш щодня одне й те ж саме, то це може набриднути. Але Даніель просто не показує свій ентузіазм щодо тренувань. Він насолоджується ними. Кажуть, що щасливий боєць – небезпечний боєць. І ви побачили доказ цього в бою проти Джошуа. Якби я радив Джошуа, то сказав би йому не проводити реванш із Даніелем Дюбуа, молодим і голодним двадцятисемирічним левом. День у день я бачу і знаю, на що він здатний. Тепер Джошуа теж це знає. І якщо Даніель когось вразив, то його суперник не почує фінальний гонг. Він нищівний панчер. І я озвучую тільки факти. Він як сучасний Майк Тайсон, але тільки більша версія. Є інші поєдинки для Джошуа. Він може влаштувати бій із Деонтеєм Вайлдером. Це був би хороший поєдинок між двома бійцями з величезними іменами, які зараз потребують великої перемоги. Перемога в цьому бою кожному з них додала б багато впевненості. Їх уже давно пов'язують разом. Вони обидва повертаються після поразок. Є сенс влаштувати цей бій.
You know we've been fighting four hundred and still fighting to this day. To this day. To this day.
Till this day. <laughs> Oh, shoot.
Wow.
To this day. To this day.
На питання, чи слід Джошуа проводити реванш з Дюбуа, відповів Чжілей Чжан. Це поганий варіант. По-перше, Даніель прорахував Джошуа у першому бою. Не можна виходити на другий поєдинок із тією ж психологією. Йому потрібен час, щоб змінитися і відновитися після такого побиття. Лютий наступного року це занадто рано. І я думаю, що якщо вони поб'ються, то ймовірно, це закінчиться для Джошуа ще гірше, ніж у перший раз. Я не можу особливо говорити за Джошуа, тому що все, що сталося в тренувальному таборі, зіграло важливу роль у його виступі на рингу. Тому я не можу говорити від його імені про те, що пройшло неправильно і правильно в тренувальному таборі. Але виходячи з того, що я побачив, він зробив кілька фундаментальних помилок. Джошуа низько тримав руки. Коли він доносив удари, то нахилявся вперед і відкривався під контратаки. Не знаю, що сталося, але я побачив, що він зробив кілька помилок. У нього не було цих помилок раніше, тому я не знаю, чому Джошуа їх зробив. Я завжди був дуже високої думки про Даніеля і завжди дуже добре відгукувався про нього. Я думаю, що його попередній виступ показав усім, який він боєць. Але я ніколи не очікував, що Дюбуа впустить Джошуа в першому раунді. Це застало мене зненацька і трохи шокувало. Але в третьому і четвертому раундах він продовжив кидати Джошуа, а потім закінчив свою роботу в кінці п'ятого. Я передбачив результат цього бою перед ним, але навіть не уявляв, що поєдинок закінчиться в такій нищівній манері. Ці постійні перемоги безумовно виведуть впевненість Дюбуа на новий рівень. Я бачу, що він стає все сильнішим і кращим. Однак, якщо він зустрінеться зі мною, то це стане для нього жахом.
Також Чжілей висловився про можливий бій з Баколе. Баколе був дуже гучним, він викликав мене, але зараз він мовчить. Я не знаю, що сталося. Раптово він замовк, але правда в тому, що кожного разу, коли він кидав мені виклик, я використовував усі можливості, щоб йому відповісти. У кожному інтерв'ю я говорив йому: так, погнали, поговори з моєю командою, давай влаштуємо це. Але я не знаю, чому він такий тихий останнім часом. Якщо ви знаєте, то скажіть мені. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!